Мене запрошують в Київ. У нас щойно народилась донька. І питання було переїжджати мені самому, бо разом ми не могли би переїхати. Uh-huh. Це тільки перший етап, становлення, зйомні квартири, і точно їй було зручніше з мамою в Хмельницькому лишатись. От, і вона каже просту річ, вона каже, дивись, якщо ти не поїдеш, ти будеш про це шкодувати все життя, і ми точно потім не будемо разом. Бо ти будеш звинувачувати себе, мене, всіх навколо. Ти творча людина.
А Інна у тебе диви, яка мудра.
В двадцять років бути такою мудрою, ну, це нереально. І, і це круто. Я їй дуже за це вдячний. Потім кілька років, рік-півтора ми жили на два міста, ну, тобто я їздив туди-назад, але потім так само і неї відчула. Я сказала, слухай, ну якщо зараз ми не приїдемо в Київ, то вже буде по нашому шлюбу. А, та я сказав, окей, психанув, взяв квартиру в кредит і понеслась. Ми жили без ремонту, <laughs> купили, ми тільки поміняли вікна, поставили двері, купили одне ліжко, щоб Інна з Лерою нормально спали, а я спав на підлозі в прямому сенсі цього слова на матраці. Кілька років.